Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. В цьому відео я розповім вам про сім важливих речей у Manor Lords, які не є очевидними. Ці речі будуть базуватися на тому досвіді, який я отримав, погравши у гру Manor Lords понад сто годин та завершивши основну кампанію. Перш за все, я наполегливо рекомендую вам обрати провінцію, в якій ви будете починати гру. Гра не дає зробити цього вручну, тому вам доведеться кілька разів починати кампанію наново. Проте не бійтесь цього робити, оскільки вам треба зробити якнайкращий старт. Обирайте провінцію, в якій є багаті поклади звірів, заліза, можливо, ягід, в залежності від того, яку економіку в майбутньому ви плануєте побудувати. І також наполегливо рекомендую звертати увагу на родючість ґрунтів. Якщо ви хочете в якійсь провінції побудувати велике місто, то наявність родючих ґрунтів, зокрема ґрунтів, на яких ви зможете ростити досить таки великі врожаї ячменю, вона буде критичною для вас. Тому почніть у тій провінції, яка найбільш вам подобається, для того, щоб ваш подальший досвід був найбільш приємним. Перш ніж почати будувати нове поселення, розплануйте, що де у вас буде знаходитись. Обов'язково заплануйте ячмінні поля для того, щоб далі не вийшла така ситуація, що там, де родючі ґрунти, там, де ви могли б вирощувати ячмінь, який в подальшому будете перетворювати у ель, щоб там у вас не були побудовані будівлі, які не дадуть можливість вам розгорнути поля. Зважте на те, що в центрі вашого поселення будуть такі обов'язкові споруди, як церква та корчма. Ці споруди ваші мешканці будуть відвідувати фізично, тобто від місця свого проживання або від місця роботи вони будуть іти до церкви або, припустимо, до корчми і далі йти у своїх справах. Якщо ви побудуєте ці будівлі десь з краю вашого поселення, то ваші мешканці будуть витрачати досить таки багато часу, щоб дійти до них і далі повернутись від них. Тому плануйте своє поселення спочатку таким чином, щоб ринок, церква та корчма розташовувались десь в центрі. У Manor Lords, якщо вам буде треба, ви можете переміщувати диких звірів з того місця, яке вам не дуже підходить, кудись ближче. Ви не можете знову ж таки обирати конкретне місце, але принаймні, якщо, скажімо, у вас ось тут десь розташовано поселення, тут у вас є ягідні кущі, десь тут ви, власне, забираєте з них ягоди. Проте звірі у вас розташовані досить таки далеко. Ви можете посунути цих диких звірів, зробивши невеличкий трюк.
Перш за все, вам треба мати досить таки великий лісовий масив, щоб звірям було куди переміститись. Як бачите, зона, в якій вони розташовані, досить таки немаленька. І далі вам треба побудувати, навіть не побудувати, а запланувати якусь будівлю зовсім на краєчку цих мисливських угідь. Скажімо, якщо ми хочемо, щоб вони посунулись кудись в цю зону, ми знову ж таки не можемо обрати конкретне місце, але якщо ми заплануємо, скажімо, ось тут табір дроворубів, то угіддя, як бачите, перемістилися трошечки ближче. Ми навіть можемо їх перемістити ще один раз, тому що наразі вони заспавнились безпосередньо на багатих покладах заліза. Скажімо, побудуємо ще ось тут одну будівлю, і вони знову змістились. Але, на жаль, рандомно, тобто не завжди туди, куди нам треба. Проте, якщо ми зробимо це і в третій раз, то, як бачите, зрештою, оскільки ми тут заблокували зони будівлями, і лісовий масив, власне, обмежений, то угіддя, як бачите, на щастя, тепер перемістилося близько до ягідних кущів. І таким чином, якщо ваше місто розташовано тут, тепер ви можете тут побудувати споруди, які будуть фармити і диких звірів, і ягідні кущі. У Manor Lords на покладах заліза або глини ви можете створювати більш ніж одну шахту. Що ми обираємо кар'єр, будемо обережно його підсовувати до центру, то десь приблизно на чверті кола, яким визначені поклади. Так, ось так. Ми зможемо побудувати один з кар'єрів. Далі, знову ж таки, обережно треба буде підсовувати наступний, для того, щоб побудувати ось так. І, скажімо, я думаю, ми тут ще зможемо розмістити третій. Як бачите, три кар'єри мені тут вдалося розмістити, які при відповідних технологіях ви зможете перетворити у глибокі шахти. І таким чином на всіх трьох з них ви зможете одночасно видобувати, припустимо, залізо. Це працює як для покладів заліза, так і для покладів глини. Наступна моя порада стосується технологій. Я наполегливо не рекомендую вкладати їх у гілку зброярства. На першому рівні ви зможете виготовляти шоломи, на другому кольчуги, на третьому лати. Шоломи та кольчуги ви зможете використовувати для вашого ополчення, для того, щоб підсилювати їхню захищеність і, відповідно, живучість у бою. Лати, натомість, ви зможете використовувати для того, щоб покращувати ваших дружинників. Проте, враховуючи те, що ополчення у вас буде не так багато, купити і шоломи, і кольчуги ви зможете через факторії. Їх вам треба буде максимум сімдесят дві одиниці кожного значення на ваше поселення. Щодо лат, вам пишуть, що ви зможете з їх допомогою покращувати ваших дружинників, проте є досить таки цікава історія.
Також покращувати ваших дружинників ви зможете за допомогою скарбнички, за допомогою ось цих грошей. Купити дружинника і далі підвищити його рівень ви можете просто за рахунок грошей, не заморочуючись створенням цілої гілки різноманітних виробництв для того, щоб створювати лати. І головне, не вкладаючи половину доступних наразі у гри очок у гілку, яку ви можете просто ігнорувати. Наступний важливий момент у грі, який я збагнув наразі занадто пізно, це кількість загонів ополчення. Отже, ви можете, в принципі, необмежено створювати ополчення аж до тих пір, поки загальна кількість ваших загонів не становитиме шість. Як тільки загальна кількість ваших загонів становитиме шість, ви більше не зможете створювати ополчення. Натомість ви можете будувати далі садиби по одній в кожному новому регіоні і створювати там загони дружини. Тому, якщо ви хочете максимальний розмір армії, я рекомендую спочатку створити шість загонів ополчення і тільки потім починати будувати садиби, в яких ви будете створювати загони дружини. У грі працює глобальна економіка. Якщо ви будете щось продавати назовні, то ціна буде падати. Якщо ви щось будете закуповувати ззовні, то ціна буде рости. Давайте на прикладі зробимо це. У мене є трошечки черепиці, я поставлю вивозити, і до нуля її мають вивозити. Натомість я поставлю ввозити жито, ввозити до тих пір, поки у нас його буде двісті п'ятдесят. Отже, жито коштує зараз два, натомість черепиця зараз коштує вісім. Давайте подивимось, після того, як ми закупимо двісті п'ятдесят жита і після того, як ми продамо двісті тридцять черепиці, як зміняться ціни. Тож, минув деякий час, ми закупили двісті п'ятдесят жита і також ми продали трошки більше ста одиниць черепиці. І подивіться, як змінились ціни. Черепиця тепер коштує один, і нам пишуть, що пропозиція світового ринку критично надлишкова, вкрай низькі ціни. Натомість жито, жито виросло в ціні вдвічі. Нам знову ж таки пишуть, що пропозиція світового ринку критично недостатня. Ціни значно вищі, ніж зазвичай. Отже, якщо ви, скажімо, захочете виготовляти взуття і продавати його на зовнішній ринок, то спочатку воно буде коштувати вісім, далі чотири, потім два і далі один срібний за пару взуття.
Це були мої сім важливих моментів у грі Manor Lords. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві нюанси, пишіть про них в коментарях. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.